У мене народився хлопчик з вагою три чотириста дев'яносто, п'ятдесят чотири сантиметри.
Ольга Степашук готується до виписки з пологового. Обіймає новонародженого сина і згадує, що її чоловік пішов на війну у лютому двадцять третього. До того служив у Маневицькому відділку поліції.
Мав посаду керівника сектору дізнання і в званні капітана. Посмертно присвоєне звання майора, став інспектором полку «Сафарі», яка входить в об'єднану штурмову бригаду «Лють». Мій чоловік не знав, що у нього буде другий хлопчик, на жаль. Він був у відпустці з тридцятого по п'яте вересня, а загинув тринадцятого вересня. Він не знав. Хотів другого сина, так як він хотів, так і сталося.
Ольга розповідає, новонародженого братика дома чекає старший син Олег, йому вісім років. Каже, під час цих пологів із нею перебувала сестра загиблого чоловіка Анна.
Я була дуже близька зі своїм братом весь час. І коли я дізналась про вагітність Олі, то просто я, ну, я не могла бути осторонь. Він був світлою людиною дуже і щирий, відкритий, позитивний. В нього абсолютно не було ніяких проблем. Він всім завжди допомагав.
Спогадами про загиблого ділиться і колега Володимира Степашука, поліцейська Іванна Хомич.
Він був моїм начальником, і зараз я вмію те на тій посаді завдяки йому. Ми з ним проспілкувалися двадцять чотири на сім, чесно. Він як пішов на війну, він обіцяв, що зранку ввечері має бути привіт, добраніч, і я знала, що все добре. Людина дійсно з великої букви, якої не вистачає нам в поліції.
Він себе готував в поліцію, з десятого класу він займався. Він був, <laughs> він був неперевершений, повірте. І якщо він сказав, я, мама, повинен та буду, якщо не я, хто тоді піде? І якщо я не піду, вони прийдуть сюди, а я не хочу, щоб вони сюди прийшли. Мій син був дуже порядний, він був людиною слова. І він був дуже хорошим другом, він був класним татом, він був люблячим чоловіком, люблячим сином.
Марія Степашук каже, поки імені для внука не обрали. Завідувачка відділення неонатології Волинського перинатального центру Тетяна Кощій розповіла про стан малюка.
На даний час стан дитини задовільний, дитинка знаходиться на вільному грудному вигодовуванні, стабільно набирає, набирає у вазі. Мама дуже позитивна. На даний час у мами ніяких абсолютно проблем з годуванням, з доглядом, нічого, ніяких проблем не виникало і не виникає. Вона в задовільному стані виписується додому як з свого боку, так і з боку дитинки.
Щоб потім от тут була фотографія з прапором в руках вільної нашої країни.
Іванна Остапчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.